Над поліпшенням життя літніх людей працюють європейські винахідники і медики. Ці зусилля стимулюють у владних структурах Євросоюзу. Згідно з прогнозами, за півстоліття кожен третій європеєць буде старшим за шістдесят п'ять років. Це призведе на, до навантаження на економіку та медицину. Полегшити ситуацію мають численні проекти із активного старіння і допомоги літнім людям.
Безіл Сміт – один із тих літніх британців, хто в повсякденному житті може обійтися без сторонньої допомоги. У дев'яносто два роки він ще й грає в теніс.
If you don't make an effort, you won't get anywhere.
Не спробуєш, нічого й не зробиш. Ходіть до найближчого клубу, беріть із собою друзів.
Come and join the club here. I come.
Приклад містера Сміта надихає і молодших гравців.
Television, eating all the wrong things, and there he is, he's a model of fitness and uh, what sport, and particularly tennis, can do for a for a person.
Безліч людей у такому віці сидять на диванах і дивляться телевізор, а він показує, що активне життя триває, і спортом можна займатися у дуже поважному віці.
It's a, and it's a sport you can play into advanced years.
Не всім, однак, у такому віці дозволяє займатися спортом здоров'я. Старече слабоумство, приміром, може завадити навіть звичайній прогулянці в парку.
Якось я навідувала бабусю в притулку. Їхній парк зовсім не пристосований. Єдина доріжка через увесь сад, просто до воріт. Я бачила, як літня пані ходила туди-сюди по прямій. Ходила, а потім уперлася у ворота і не знала, що їй робити далі. Дуже втомилася і не мала де сісти.
В ідеальному парку, розробленому панною Гроф, усі лавки зручні. Рослини і паркани безпечні для здоров'я, а доріжки звивисті і цікаві для прогулянок. Однак навіть в ідеальному оточенні літній людині може знадобитися допомога. Найкращими помічниками після людей досі залишаються собаки.
They can help with the, the, the routine, sort of getting people out of bed, reminding them that they've time to get up.
Собака і розбудить вчасно, і нагадає пити воду кілька разів на день, може принести сумку із ліками або пляшку води.
I mean, carers said to us,
Собака-компаньйон не просто допомагає у побуті, а й розважає літню людину. Такого ж ефекту прагнуть досягти й розробники цього робота. На їхню думку, зі зростанням кількості літніх людей саме машини переберуть на себе обов'язки компаньйонів.
Патронажні організації кажуть, що домашні падіння чи не найбільша вікова проблема.
Organizations say that falling at home is one of the biggest problems when getting older.
Саме тому ми розробляємо мобільний пристрій, не прив'язаний до людини, що зможе рухатись перед людиною і прибирати всі перешкоди на шляху.
And for that, we want to have a solution that is mobile, not attached to the person, because then it's very often not exactly anymore, um, and that has a step for the I pick up everything from the floor.
Найбільша наша технічна задача – зробити пристрій зрозумілим для літніх людей і простим у використанні.
Зараз винахід лише на початковій стадії. Над розробкою працюють не комерційні фірми, а науковці шести європейських університетів. В Австрії та Швейцарії, зокрема, удосконалюють дизайн, а в Греції покращують жестикуляцію. Оплачує наукові дослідження Європейський Союз.